Колишній член фракції О П З Ж Олександр Лукашов пропонує заборонити спадкоємцям відмовлятися від спадщини. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо законопроект, за яким пропонується заборонити всім спадкоємцям відмовлятися від спадщини за наявності у спадкодавця, тобто у померлої особи, боргів. Навіщо взагалі відмовлятися від спадщини, спитаєте ви? А я вам поясню. Є кілька випадків, коли ви як спадкоємець можете і маєте право відмовитися від спадщини. Перший – це коли сума боргів у самого спадкодавця, тобто померлої особи, більше того майна, на яке ви претендуєте як спадкоємець. Тобто, ну, наприклад, є хатинка в селі вартістю там пару тисяч доларів, але у вашого родича, там дядька або ще когось, в спадщину якого ви вступаєте після його смерті, є борги, наприклад, в мікрофінансових установах, кредити, позики чи ще інше, а може взагалі ще кредит валютний за придбання автомобіля чи нерухомого майна з дві тисячі восьмого року в доларах, розмір якого вже збільшився в кілька разів від суми отриманих коштів. Тобто маємо борг там тисяч сто доларів і хатинку, яка коштує максимум дві-три тисячі доларів. Навіщо вам, як спадкоємцю, нести витрати на оформлення спадщини, отримувати цю спадщину, заплатити податки з цієї спадщини, а після цього втратити це все майно, тому що воно є обтяженим чи обмеженим у зв'язку з боргами? Це тільки йде на користь кредиторам. Ви від цього тільки втрачаєте. Тобто це ваше право на відмову від спадщини, воно прямо передбачено в Цивільному кодексі України. Ще один момент, коли спадкоємець має право відмовитись від спадщини. Це, наприклад, після смерті дружини є два спадкоємця – чоловік і один з дітей. Чоловік не бажає вступати у спадщину, тому що вона і так достанеться дітям, і щоб не нести додаткові витрати, а додаткові витрати вони виникнуть, якщо буде оформлена окрема спадщина на батька, окремо на дитину. Це ви розумієте. Нотаріус візьме кошти із чоловіка, і з дитини. Навіщо це робити, якщо все одно все залишиться дитині? Чоловік іде і протягом шести місяців з моменту відкриття спадщини, тобто з моменту смерті, подає заяву нотаріусу, що він відмовляється від спадщини на користь дитини. Обов'язково зазначає в цьому випадку саме на користь кого він відмовляється від спадщини. Все, дитина вступає в спадщину, отримує все майно і в такому разі стає спадкоємцем. Як бачимо, колишній член О П З Ж пропонує позбавити українців цього права, яке прямо визначено в Цивільному кодексі України. Давайте спочатку розглянемо, хто ж такий у нас депутат від колишньої партії О П З Ж Лукашов Олександр Анатолійович. Так, у дві тисячі двадцять другому році він ініціював законопроект, яким повністю захищав інтереси забудовника, фактично нівелювавши будь-які права осіб, які приймали участь в інвестиційних проєктах по забудові нерухомого майна. Тобто фактично він позбавляв певних прав українців щодо прав на майно, в яке вони інвестували свої гроші. І тільки через супротив громадськості президент Зеленський не підписав ще даний закон. Але в будь-який момент він може це зробити. І саме даний депутат проголосував за цю містобудівну реформу. В цьому ж дві тисячі двадцять другому році Олександр Лукашов вийшов з партії О П З Ж, ну як це зробили багато хто з депутатів цієї партії, коли її заборонили, фактично визнали антиукраїнською. Тобто він просто вийшов і вступив в іншу фракцію, яка називається нібито «Відновлення України». Але ж ми розуміємо, що це і як відбувається. Причому він вступив в комітет, який відповідає за податки, податкову та митну політику. Тобто колишній депутат від О П З Ж виходить з керівництва комітету по освіті, науки і інноваціям і входить в комітет, який відповідає за фінанси, податкову та митну політику. Це просто зроблено. У мене є певні сумніви. І як можна було дозволити цій особі так просто переходити? Я і не кажу, що освіта наразі не важлива, але є певні отраслі економіки, які в період воєнного стану більш впливають на спроможність України здійснювати безпосередньо боротьбу з окупантами. Як на мене, фінанси, податкова та митна політика – це більш впливає, чим освіта, наука, інновація. Так як освіта, наука, інновація будуть в майбутньому впливати на все українське громадянство, а фінанси, податкова і фінансова політика – це впливає безпосередньо зараз. І тут слід звернути увагу на інформацію, яка міститься в мережі інтернет. Наприклад, візьмемо сайт чесно точка орг або Політхаб, де зазначено, що цей депутат у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцять другому роках приймав участь безпосередньо в пропагандистських ток-шоу проросійських телеканалів ЗІК, сто дванадцять, News One, Укрлайф та інше. І за наявною інформацією було поширено проросійську та антиукраїнську пропаганду в цей час. А в серпні дві тисячі двадцятого року цей депутат став одним із ініціаторів, згідно якого антикорупційний закон, згідно з поданням депутатів до Конституційного суду, фактично було зупинено. Це той закон, яким передбачалася відповідальність депутатів за недостовірне декларування, в тому числі за електронне декларування. Так, депутати на чолі з Олександром Лукашовим подали звернення до Конституційного суду України, який скасував даний закон. Як ви думаєте, це було зроблено в інтересах України? Я впевнений, що ні. Давайте повернемось до того законопроекту, який ініціює цей депутат, а саме до законопроекту одинадцять двісті двадцять від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Які саме зміни він пропонує внести до Цивільного кодексу України? Він хоче додати в дві статті Цивільного кодексу України, які надають право спадкоємцям відмовлятися від спадщини, а це тисяча двісті сімдесят третя та тисяча двісті сімдесят четверта стаття, наступні пункти. Не допускається відмова від прийняття спадщини у випадку наявності боргів за зобов'язаннями спадкодавця перед кредиторами до їх задоволення в межах вартості майна, одержаного у спадщину, в порядку, визначеному цим кодексом. Давайте проаналізуємо, що це означає. А це означає, що даний депутат повністю лобіює інтереси банків, будь-яких інших кредиторів, мікрофінансових установ, тобто всі ті упирі, я по-іншому не можу сказати, тому що якщо ви побачите ті відсотки, які нараховують мікрофінансові установи за наданими громадянам позики, ну тобто це там тисячі відсотків можуть бути. Тобто людина бере там десять тисяч гривень, а вже через кілька місяців він має заплатити сімдесят, сто, а то й більше тисяч гривень, тому що йому було нараховано пеню, штрафи і проценти на цю заборгованість. А саме головне, що якщо ця людина намагається гасити борги, тобто, ну, у нього там є там зарплата там дванадцять тисяч гривень, він там половину зарплату носить в цю мікрофінансову установу, але це як в чорну діру. Гроші потрапляють, а борг не зменшується. Якщо ви потрапили саме в таку пастку, то перше, що ви маєте зробити, провести повний аналіз, скільки ви заплатили коштів, скільки ви маєте платити, і звернутися до кваліфікованого спеціаліста, бажано адвоката, який проведе аналіз і надасть вам кваліфіковану консультацію з цього приводу, що як вам робити. І в більшості випадків вона буде виглядати так: припиняєте будь-які оплати і намагаєтесь домовлятися з кредиторами або колекторами щодо певної суми. Якщо ви вже фактично виплатили всю суму боргу, а може вже кілька разів, хай вони тоді подають на вас суд, і суд уже буде визначати, чи дійсно вони діяли в межах правового поля, чи дійсно вони мали право нарахувати вам такі космічні суми відсотків та штрафів. Тобто ми маємо законопроект, за яким депутат повністю сто відсотків лобіює інтереси кредиторів, банків, колекторів, мікрофінансових установ та інших установ, які п'ють кров з українського народу. Тобто, якщо буде прийнятий даний закон, то всі кредитори, в тому числі ті, які надавали валютні кошти по курсу вісім гривень за долар, отримують право обмежувати спадкоємців у відмові від спадщини. Тобто ви не зможете відмовитися від спадщини. Тобто вам будуть нав'язувати вступати у спадщину, щоб були погашені борги перед кредиторами. Тому що якщо ви не вступите, наприклад, в той приклад, що я вам казав, що хатинка ті дві тисячі доларів, вони навіть ті дві тисячі доларів не отримають. Якщо спадкоємець не вступить у спадщину, спадщина буде визнана відумерлою з певним часом, а цей час невідомо скільки він займе, і спадкоємець зможе користуватися, наприклад, цим майном або взагалі не чіпати його. І воно буде визнано відумерлою спадщиною, перейде до місцевого самоврядування, тобто до органів місцевого самоврядування, які визнають за собою це право і далі вже або продадуть його з торгів за ті ж дві тисячі, там дві з половиною тисячі доларів, і кредитору, в даному випадку колекторам, це нічого не достанеться. Тобто саме за це переживає цей депутат. Як ви вважаєте, чи мають бути в Верховній Раді такі депутати? І тут слід звернути увагу, що за наявною інформацією ці депутати більш-менш підконтрольні партії «Слуги народу», тому що вона визначає, що і як. І якщо ці депутати не голосують за ті закони, в тому числі від партії «Слуги народу», то вони просто можуть ініціювати проти цих колишніх ОПЗЖшників відповідні або кримінальні справи, або виключення з депутатів, або іншим чином обмежити. Тому ці депутати повністю контрольовані, і вони будуть голосувати так, як їм скаже пропрезидентська партія «Слуга народу». Чи це є правильним? Я вважаю, що ні. Я взагалі проти тієї конституційної реформи, яку провели в свій час, коли позбавили народу голосувати за окремих громадян, а не за політичну партію, в яку потім по спискам можна просовувати кого хоч. Коли народ голосував за конкретного депутата, він, по-перше, мав право його відкликати, по-друге, він мав право вимагати від нього, саме від депутата, а не від взагалі фракції. Що ви зараз можете вимагати від «Слуги народу», якщо вона пропрезидентська, якщо вона більшість має і так далі? Нічого, ви не зможете нічого, як звичайний громадянин України, нічого з цим зробити. А коли на місцях по певному округу народ голосував, і цей депутат втрачав авторитет у даного регіону громадян України, вони просто за нього не голосували в наступних виборах. А тепер так не вийде. Ну і тут слід звернути увагу, що наразі йде війна, багато хто з військових гине і відкривається спадщина після даних військових. Я думаю, що саме кредитні установи та спілки, колектора та інші мікрофінансові установи саме на це розраховують, щоб накласти лапу ще на ті виплати, які полагаються безпосередньо родичам сім'ї загиблого військового. Тому і ухвалюється даний закон. А ви як вважаєте? Якщо у вас інша думка, напишіть в коментарях, буде цікаво подивитися. Якщо у вас виникли питання, пов'язані з цим відео, ви можете звернутися до мене в коментарях під цим відео, або ж за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!